Слава Ісусу Христу! Подячна вервичка Ісусові, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця рожденого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, що говорив через пророків. Єдину, святу, соборну, апостольську церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. І подячна вервичка. Слава, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Ісусе, Тебе я люблю, люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Ісусе, Тебе я люблю, на Тебе покладаю всю надію свою. Слава, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Ісусе, Ти сонце моє, створив мені серце таким, як Твоє. Ісусе, Ти сонце моє, створив мені серце таким, як Твоє. Ісусе, Ти сонце моє, створив мені серце таким, як Твоє. Ісусе, сонце моє, створив мені серце таким, як Твоє. Ісусе, Ти сонце моє, створив мені серце таким, як Твоє.
Ісусе, Ти сонце моє, створив мені серце таким, як Твоє. Ісусе, Ти сонце моє, створив мені серце таким, як Твоє. Ісусе, Ти сонце моє, створив мені серце таким, як Твоє. Ісусе, Ти сонце моє, створив мені серце таким, як Твоє. Ісусе, Ти сонце моє, створив мені серце таким, як Твоє. Слава, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Ісусе, учителю мій, навчи мене жити по правді Твоїй. Ісусе, учителю мій, навчи мене жити по правді Твоїй. Ісусе, учителю мій, навчи мене жити по правді Твоїй. Ісусе, учителю мій, навчи мене жити по правді Твоїй. Ісусе, учителю мій, навчи мене жити по правді Твоїй. Ісусе, учителю мій, навчи мене жити по правді Твоїй. Ісусе, учителю мій, навчи мене жити по правді Твоїй. Ісусе, учителю мій, навчи мене жити по правді Твоїй. Ісусе, учителю мій, навчи мене жити по правді Твоїй. Ісусе, учителю мій, навчи мене жити по правді Твоїй. Слава, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Ісусе, спасіння моє, веди мене, Боже, у царство Твоє. Ісусе, спасіння моє, веди мене, Боже, у царство Твоє. Ісусе, спасіння моє, веди мене, Боже, у царство Твоє. Ісусе, спасіння моє, веди мене, Боже, у царство Твоє. Ісусе, спасіння моє, веди мене, Боже, у царство Твоє. Ісусе, спасіння моє, веди мене, Боже, у царство Твоє. Ісусе, спасіння моє, веди мене, Боже, у царство Твоє. Ісусе, спасіння моє, веди мене, Боже, у царство Твоє. Ісусе, спасіння моє, веди мене, Боже, у царство Твоє. Ісусе, спасіння моє, веди мене, Боже, у царство Твоє. Слава, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Ісусе, Тебе я люблю, поклін і подяку Тобі віддаю. Ісусе, Тебе я люблю, поклін і подяку Тобі віддаю. Ісусе, Тебе я люблю, поклін і подяку Тобі віддаю. Ісусе, Тебе я люблю, поклін і подяку Тобі віддаю. Ісусе, Тебе я люблю, поклін і подяку Тобі віддаю. Ісусе, Тебе я люблю, поклін і подяку Тобі віддаю. Ісусе, Тебе я люблю, поклін і подяку Тобі віддаю. Ісусе, Тебе я люблю, поклін і подяку Тобі віддаю. Ісусе, Тебе я люблю, поклін і подяку Тобі віддаю. Ісусе, Тебе я люблю, поклін і подяку Тобі віддаю. Слава, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Моліться, вервички, моліться. Це друга зброя від ворога, і він боїться. Демон боїться. Моліться, любіть вервичку, любіть Бога, Матінку Божу. Моліться до крові, до серця Ісусового. Моліться всі вервички. І Бог почує нас і простить, особливо, щоб простив нам наші гріхи. Простить нам за всіх, щоб всі з'єдналися з Богом, щоб не було, що, як кажуть, де твій Бог? А Бог на небесах. Він усе бачить, Він все чує. Так що моліться до Бога, моліться, до всіх святих просіть, щоб вони заступалися за нас, бо ми вже таких гріхів набралися, щоб Бог простив нам наші гріхи. Бажаю всім здоров'я, щастя, Божого благословення і Богом дану перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Амінь.